Центральна виборча комісія Російської Федерації, бачимо, офіційно відмовила Борису Надєждіну в реєстрації на президентських виборах Російської Федерації, бо насправді це не президентські вибори, а перевибори Путіна. Саме тому, очевидно, члени Центрального виборчкому Російської Федерації проголосували одноголосно, щоб ви навіть не сумнівалися, і ось так бортанули Надєждіна. Надєждін сам повідомив, що зупинятися він не планує. Вже він сказав після цього, після свого великого виступу, він і документи показував, і просив ще часу до десятого числа відтермінування, аби він довів, що ось ті п'ять тисяч, навіть менше підписів, які йому не вистачило, з тих дев'яти, які зі ста п'яти тисяч визнали, і навіть більше Ц В К Р Ф недійсними, аби довести, що вони дійсні, ця їхня частина, якої бракує до реєстрації, щоб сто тисяч було підписів. Але бачите, зажали, бо Елла Памфілова сказала, ми вас любимо, але забагато часу на одного кандидату, а время – деньги, а Путіну не спиться, і нам треба швидше прибирати його конкурентів на корню. Навіть якщо вони на початку і були, можливо, кремлівським проєктом, але коли вони побачили, що ефект Надєждіна і сам Надєждін виходить за береги їхніх планів і впливів, то контролювати вони вже цю течію не можуть, і вона рухається не в тому напрямку, в якому їй хотілося. Чік, і зарубали Надєждіну всю надіжду. Ну, Надєждін повідомив, що він не планує зупинятися, не дарма що у нього таке прізвище, це вже я додаю. Він піде до Верховного суду, і саме там він буде оскаржувати відмову Центральної виборчої комісії Р Ф в його реєстрації. Не буде він зупинятися на цьому, бо, як він сам сказав, що це не лише мої підписи, за мною стоять сотні тисяч людей, і ви відмовляєте, тобто Ц В К не мені, а десятка мільйонів людей, які сподіваються на зміни. Тут стоять десятки мільйонів людей, пише Надєждін в себе в телеграмі, які збирались за мене голосувати. Я на другому місці після Путіна в опитуваннях набираю двозначні цифри, а ви мені розповідаєте про якихось одинадцятьох померлих, які не можна зареєструвати ці підписи як відповідні. Так, Надєждін відповів на небажання Ц В К реєструвати його на президентських виборах.